Дівчатка, привітики! Багато хто з вас уже спробував мозаїку. Ми з вами зв'язали і кишеньку, і поясок, і бананку. І я бачу в ваших коментарях на YouTube, що вам цікаво не просто повторювати готові схеми, а навчитися складати їх самостійно. Тому сьогодні я покажу вам, як із звичайної схеми зробити мозаїчну, які схеми підходять для цього, а які краще не брати. Розробимо з вами самостійно схемку і почнемо створювати і малювати те, що ми бажаємо. Я взяла дві готові вже схеми. Ви можете придумати якийсь простенький малюнок і намалювати його по клітинкам. Головне – це клітинки. Але не кожна схема для цього підходить саме для мозаїки. З жакардом все набагато легше, а ось і саме з мозаїкою є нюанси. Давайте розберемо трішечки теорії. Згадаємо. Згадаємо, що у нас перше правило мозаїки – це кожен ряд новим кольором. А також згадуємо, що у нас пуста клітинка – це у нас стовпчик без накиду, клітинка з хрестиком – це у нас клітинка, яка в'яжеться стовпчиком з одним накидом, за допомогою якого у нас саме і буде відбуватися оці малюночки. Оці всі малюночки у нас вив'язуються за допомогою стовпчиків з одним накидом. Я трішки забіжу наперед, щоб вам трішки було зрозуміліше, чому саме у нас ця схемка, я забіжу наперед, підходить, а ця ні. Ось давайте з вами допустимо, ще ми з вами цього не знаємо, але я вже знаю. Ось у нас кожен ряд в'яжеться новим кольором. Давайте допустимо з вами, що у нас оцей перший ряд голубим, тоді третій ряд голубим, п'ятий ряд голубим, ну все через рядочок голубим. А другий, четвертий, шостий ряд у нас чорним. Е, у нас пуста клітинка, стовпчик без накиду, з хрестиком, стовпчик з накидом. Що ми бачимо? Що ми набираємо ланцюжок з повітряних петельок, в'яжемо перший ряд голубим, далі в'яжемо рядочок чорним, наприклад, чорним. І у нас що виходить? Дві полоски просто, голуба і чорна, без малюнку. І ось в третьому ряді ми повинні з вами за допомогою розташування наших крестиків, стовпчиків з одним накидом якраз таки і вив'язати наш малюнок. Ось ми бачимо, що ось тут замість просто сплошної чорної полоси, бачите, чорна полоса, у нас є ось така, такий елемент. Бачите, ось такі елементи.
Ось, замість отут от чорного, отакого чорного усього просто полоски, у нас є біленька полоска, тобто голубий колір. Так би у нас була сплошна чорна, а так у нас оце голубе. Ну, замість білого я роблю голубе. Що це означає? Що якраз ось в третьому рядочку ми і будемо з вами робити хрестики за допомогою стовпчиків з одним накидом. Щоб у нас ось тут образувався голуба отака полосочка, ми ось тут ставимо хрестик. Хрестик. Для чого? Для того, щоб з'єднуємо наш третій ряд стовпчиком з одним накидом з нашим першим рядом, і таким чином у нас оця сплошна чорна полоса розбавляється стовпчиками з одним накидом. А ось тут ми бачимо, у нас тут чорні. Чорні – це у нас просто стовпчики без накиду чорного кольору минулого ряду. Тут ми в'яжемо стовпчики за задню стінку, як ми з вами. Далі дивимось, ось у нас біленький. Ставимо хрестик. Ось у нас ставимо хрестик, ставимо хрестик. Бачите, в третьому ряді ми з вами ось так проставляємо хрестики. Переходимо в на... Тобто перший ряд ми в'яжемо без стовпчиків з одним накидом, просто стовпчики без накиду за задню. В другому ряді так само ми в'яжемо стовпчики без накиду за задню стінку. І в третьому ряді ми з вами в'яжемо уже з хрестиками. Хрестики ми з вами вже розставили. Далі переходимо ми з вами в четвертий ряд. В четвертому ряді починаємо в'язати чорним. Тобто, якщо ми просто пров'яжемо стовпчиками без накиду, у нас буде чорна полоса. Але тут ми в'яжемо просто чорний, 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 чорний стовпчики без накиду. Як ми це розуміємо? Бо знизу у нас отут нема полосочок, бачите, ніяких, вони у нас відсутні. Без накиду, без накиду. І ось ми доходимо ось до отакого елементу. Пам'ятаємо, що це був ряд у нас пров'язаний голубим кольором. Просто голубим. Десь стовпчики без накиду, десь стовпчики з накидом, але отут от голубе. І щоб голубий перекрився чорним, ми повинні ось тут поставити хрестик. Бачите? І це буде стовпчик з одним накидом, і вся наша клітинка буде заповнена ось так стовпчиками з одним накидом. Тобто тут буде хрестик. Далі ми в'яжемо стовпчики без накиду за задню чорним.
До кінця ряду. Лише тут у нас буде два стовпчика з одним накидом. Далі ми переходимо в п'ятий ряд. В п'ятому ряді ми бачимо, що ось тут у нас стовпчик без накиду, в'яжемо, в'яжемо, в'яжемо. І ось ми бачимо, що оцей елемент потрібно зафарбувати. Бо ми пам'ятаємо, що цей ряд був сплошне чорне. І щоб отут у нас було голубе, ми в'яжемо ось так, ось так, стовпчики з одним накидом, які будуть перекривати чорний колір. Ми це бачимо візуально і таким чином розставляємо хрестики. Саме в тих містах, де нам треба перекрити чорний колір. Ось ми його розставляємо. Тут нам не потрібно нічого перекривати. Тут нам не потрібно нічого перекривати. Ось потрібно перекрити ось оцей елемент. Не потрібно, потрібно. Ось елемент. Не потрібно, потрібно. Ось. Так, так, і ось потрібно ось цей елемент. Так? Ось так ми розставили наші хрестики. Переходимо в наступний ряд, чорний. Ми в'яжемо сплошний чорний, пам'ятаємо. Але ми пам'ятаємо, що ось цей ряд попередній, він був повністю пров'язаний голубим. Оцей ряд повністю. І навіть оця клітинка темна, яка ми хочемо, щоб візуально була темна. Для того, щоб ця клітинка була темна, ми повинні в цих місцях пров'язати стовпчик з одним накидом, тобто на схемі поставити хрестик. Робимо. Цей в'яжемо звичайним способом, звичайним способом бачимо ось чорна клітинка, де у нас кольори пересіклись. Ми перекриваємо голубий, ставимо хрестик. Звичайний стовпчик без накиду, ставимо хрестик, бо ця клітинка повинна перекрити голубий. Звичайний, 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 звичайний. І ось у нас елемент. Тут у нас повинно бути два хрестики, тобто два стовпчики з одним накидом. Звичайний, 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 до кінця ряду звичайні стовпчики. І подалі ми все робимо. Далі ми переходимо в голубий ряд і пам'ятаємо, що оцей весь ряд попередній був чорний, весь, весь оцей ряд чорна полоса. Але ми бачимо, що ось тут у нас перехрещення повинно бути голубе. І саме за допомогою хрестиків ми робимо його голубим. Тобто в цих місцях ми повинні пров'язати з вами стовпчики з одним накидом.
Тут звичайний, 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 тут з одним накидом, щоб оцю полосу чорну перекрити голубим. Звичайний хрестик, звичайний, звичайний голубий стовпчик з одним накидом, звичайний хрестик, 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 хрестик. Звичайний, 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 хрестик, звичайний, хрестик, звичайний. Ми поставили хрестики там, де у нас візуальне пересічення. Оця вся полоса чорна, а повинні бути отакі голубі вкраплення. І там, де оці голубі краплення, ми робимо стовпчики з одним накидом, дівчата. І давайте ще останній ряд я вам показую. І перейдемо до схем, які нам не підходять. Ось, ми розуміємо, що це був повністю голубий ряд пров'язаний, повністю голубий. Але ми бачимо на схемі, що нам оцей елемент повинен бути чорний, тобто оцей пересічення, оцей чорний ось пересічення, оцей елемент повинен бути чорний, ось пересічення, оцей елемент повністю чорний, оцей. Все інше у нас просто чор-, чорний ряд. Тому в оцих містах, де у нас пересічення, ми ставимо з вами хрестики. Тобто ми візуально це все проставляємо. Ми бачимо, що ось тут нам потрібно пересічення. І, дівчата, як ви вже здогадалися, ми робимо пересічення, нам потрібно, щоб наша схема, оці квадратики, оці, ось, які пересічення, були якраз три клітинки. Бо це перший ряд, іншого кольору ряд, і перекриваємо чорним першим кольором. Бачите, ось три клітинки. Тому, коли ми вибираємо схему, ми повинні зрозуміти, що оця клітинка повинна темна бути або одинарна, або три клітинки. Ось, бачите, у нас крізь три клітинки. Три клітинки. Це підходить. Тобто така схема нам підходить для того, щоб ми розташували наші крестики. Але у нас бувають схеми інші. Наприклад, ось у нас схема, бачите? Тут лише дві клітинки у нас. От дивіться, що я маю на увазі, як, як ми це визначаємо. Нам потрібно вибрати колір. Ну, наприклад, наприклад, ось це у нас буде ряд, де ми поставимо ось так от хрестики, бачите? От, наприклад. І оце у нас буде перекриття. Тобто це буде ось у нас ряд чорний, наприклад. Оце в нас ряд буде голубий.
А оце в нас ряд чорний, бо у нас кожен ряд наступним кольором. Чорний. Ми дивимось. Ми за допомогою хрестика оцей голубий перекриваємо. За допомогою хрестика оцей голубий перекриваємо. Але ми бачимо, що ось тут ми не перекриємо. Бачите? Бо оцей хрестик, він може в'язуватись лише через ряд, не в попередній, а через ряд, як ми знаємо, це у нас правило мозаїки, що кожен колір прив'язується до кожного такого самого кольору. А нам нікуди прив'язати, бо ця ячейка, якщо ми перекриємо у нас, вона і так у нас буде чорна, бачите, чорна, а вона повинна бути голуба. Ми не можемо її зробити голубим. І в другому ряді ми не можемо поставити хрестик, щоб перекрити і зробити її голубою. Чому? Тому що ми не можемо прив'язатися до чорного кольору. Ми можемо лише ось сюди прив'язати, але за схемою цього нема. Ну, наприклад, ми йдемо далі. Цю схему ми залишили. І ось, наприклад, у нас голубий колір далі йде, бачите? Ну, був чорний, став голубий. І ми бачимо, що отут, от, отут у нас вже буде чорний колір. Наступний. Ми бачимо, що все, схема зломана, зломана, тому що ось тут у нас чорний хрестик. Бачите? Чорний хрестик повинен був би бути, але у нас тут просто голуба. Якщо ми звідси прив'яжемо сюди, ми не можемо. Ми звідси можемо лише через ряд стрибнути. Тобто у нас тут схема повністю не підходить, вона ніяк не підходить, вам її просто треба перероблювати. Вам потрібно, щоб ваше чергування рядочків, ось ви взяли схему і дивитесь, оцей ряд повинен бути чорним, цей ряд буде голубий, а цей чорний. І от ви дивитесь, ви можете так хрестики розташувати? Дивитесь, щоб оця полоса була чорна. Так ви можете, так ви можете, так ви можете, ви можете, тому що ось є куди з'єднуватись. Можете, можете. Дивитесь далі, голубий. Ось ви теж можете поставити хрестик, щоб ось так позаповнювати. Тобто у вас три клітинки повинно бути для того, щоб намалювати малюночок, дівчата. Бачите? Три. Тому що ось у нас перший ряд голубий повинен через ряд прикріпитись ось сюди. Тобто оцей хрестик ось сюди прикріпляєте, цей ось сюди. І от ви повинні ось так проаналізувати спочатку схему, чи підходить вона. І коли ви будете малювати, ви будете робити так само. Вам потрібно так розташовувати малюнок самостійно, щоб у вас одразу виберіть собі в Excel і зробіть розлінійку.
Голубий, чорний, голубий, чорний, голубий, чорний, всю полосочку. І далі перекривайте кольорами. І якщо ви можете в чорному рядочку поставити хрестик, вам є куди перекрити, тоді ваша схема вірна. А якось отут у нас дві клітинки або одна клітинка. Я візуально бачу, бачите, там, де ось такі дві клітинки або одна клітинка, це все воно не підходить. Нам повинно бути, ну от візуально це повинно бути ось така клітинка із трьох. Тобто кожен колір повинен бути, ось якщо б отак, от, наприклад, було, то ми б далі аналізували, бачите? А коли у нас тільки дві клітинки, це точно не підходить. Далі я дивлюсь, оце тут три клітинки підходить, але оця одна, треба подивитися, чи підпадає вона за кольорами, за рядами. Ось ми дивимося, вона повинна бути чорна, голуба, а у нас вона повинна бути голуба через одну. Ну, тобто теж не підпадає. Ось так самостійно ви можете проаналізувати схему. Це не проста робота складати схему. Я коли малювала, перероблювала схему, я, у мене була готова для схема в інтернеті, я взяла для свого поясу, для своєї бананки, але вони були дуже великими квадратами, там були дуже великі квадрати. І я її зменшувала і ось так от підбирала. Спершу роз, розчертила в Excel полоску з кольорами, а далі вже проставляла хрестики так, щоб вийшов той малюнок, який мені потрібен. Дівчата, якщо цей майстер-клас для вас був цінний, корисний і зрозумілий, напишіть мені, будь ласка, пробуйте самостійно створювати малюночки. Спочатку зробіть маленький або знайдіть просто маленьку схему, проаналізуйте, чи підходяща вона, і потім так ви зробите свій навик. Я теж спочатку схеми не малювала, а потім, коли вже розробляла майстер-класи, мені потрібно було коригувати схеми, щоб вони вписувалися в ті розміри, які мені потрібні. І я вам виставляла і прикріпляла свої схемки. Вже це виходить з досвідом. Спершу беріть готові схеми, навчіться їх в'язати, а потім вже можете пробувати створювати свої. Все, дівчата, до наступних майстер-класів, до зустрічі!